А тут у нас фартушок. Бачите? Ось в такій сумочці від Felco, брендованій. І ось тут у нас є фартушок. Зараз будемо дивитися, як він виглядає. Який він? Колір клас. Мені подобається. Мені подобається цей колір. О!
Навіть тому, що не фіолетовий?
Ну, зелений теж гарний. Ну, не всі зелені. Ну, гарний. Ні, ну він такий, ну ж садівник, прям садівник-садівник, однозначно, зелений. Фіолетовий це, напевно, мені просто треба буде під замовлення собі зробити фіолетовий фартушок. Але у Felco він зелений з коричневим. А це така колекція в них, тому що є ще сумки е, теж для садівників більшого, меншого розміру, їх я зараз теж вам покажу. Е, теж вони зелені з ось таким коричневим, тобто це може бути комплектом, тобто на подарунок взагалі класна штука.